Мавка повертається на українські екрани. Угу.
Яна, це ти зараз про мультфільм, е, який наробив галасу в Україні і в світі?
Ну, взагалі-то не про мультфільм, але з ним багато чого пов'язано. Творці хочуть зняти повноцінний фільм. Угу. І який він буде, і на яку аудиторію, не зрозуміло, і головне, про що.
Всі секрети в сюжеті. Це, до речі, вперше і ексклюзивно ми повідомляємо про новий масштабний проект.
Вже легендарна «Мавка. Лісова пісня» вважається найкасовішою українською стрічкою усіх часів. Уявіть, двадцять один мільйон доларів в українському і світовому прокаті зібрав цей містичний мультфільм.
Ніколи в житті не бачив такої дивовижно прекрасної лісової нечисті.
Чому ти звеш мене нечистю? Я мавка лісова.
Після такого успіху команда творців «Мавки» замахнулась на цілий фентезі-фільм про міфологічну героїню під назвою «Мавка. Справжній міф». Містичний український фільм буде орієнтований на старшу аудиторію дванадцять плюс, але творці обіцяють кілька відсилок на вже улюблений мультфільм «Мавка. Лісова пісня». У повнометражному фільмі події розгортатимуться в Україні і показуватимуть українську міфологію. За сюжетом головна мавка, одна з небезпечних лісових німф, закохується у незвичайного хлопця Лук'яна. Усередині себе бореться з тим, на чий бік стати – бік кохання і почуттів чи злих мавок, які згублюють людські душі і живляться ними. Головних героїв зіграють акторка Арина Бочарова та актор Іван Довженко. Син саме того В'ячеслава Довженка, якого обожнює глядач ай сі ті ві два, який грає головні ролі у серіалах «Дільничий з Д В Р З» та А Т П «Рапід».
Добрий день! Мене звати Іван Довженко. Я зіграю роль Лук'яна. Мій герой, він, він дуже сміливий, він відважний, принциповий, справжній і дуже добрий. А ще на нього чекає справжнє кохання.
Режисеркою фільму стала відома у шоу-бізнесі українська кліпмейкерка та режисерка Катя Царик. Вона робила масштабні концертні постановки і знімала кліпи для топових українських зірок. Творці анонсують вихід фентезі в український прокат навесні дві тисячі двадцять шостого року. Залишилось почекати зовсім трошки.